Чому ти не як риця, що серед бою так ясно іскриться? Чому ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймав вражі голову з плеч? Ти моя щира, гартована мова? Я тебе, водибу, спіхом готова, тільки ж ти кров з мого серця пройллєш. Ражого ж серця клинком не проб'єш, Вигостро видачу зброю з іскристу, скільки достане снаги мені хисту. Потім її почеплю до стіни, іншим навтіху на смуток мені, Слово моя ти єдина зброя мене повинні загинуть обоє. Може в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на котів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нецюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю. Кинуться з нею одважно до бою, зброя моя послужив воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. На черешні, що зрублена і спалена давно, малий хлопчик до стовбура прихилив чоло. Якщо добре придивитися, можете узріть на сорочці проти серця. Черешенька слід. Сорочечка білесенька, а як без. Не бай, мамо, телесика. Цей слід відбереш, не бай, маму. Бо уранці за тринадцять літ. Ще раз буде на кошукці від кісточки слід. Ой та кісточка просверблить сорочку тонку, увійде вона у серденько, як в череші. Хтось там сивий до стовбура, притулить чоло до черешні. Що зрублена і спалена давно.